Всім привітик! З вами знову Ніна. Сьогодні я вирішила зняти такий ролик, що нового у Viber. Я знімаю все з екрана. У мене такий телефон, що знімає з екрана. Поэтому хтось сказав лице, говори, зачем вам моє лице? Вам треба щось цікаве, інтересне, щоб ваш телефон був чистий, а зачем лице моє? Тому я знімаю запис екрана. От Viber, заходимо в Viber, що нового у Viber сьогодні хочу показати. І внизу ви бачите додатково, заходите на додаткове, три точки внизу справа, а потім заходимо на параметри. От. Потім зайдемо на параметри. І завдяки це оновлення було, можна зараз швидко очистити кеш додатку, а ще видалити всі або лише певні медіафайли з конкретних чатів і каналів. Швидко обирайте та видаляйте непотрібні елементи, щоб звільнити більше місця. Подобається? Поставте лайк, і зараз я покажу. Вот, на главну зайшли ви, да, потім, де ваше фото, якщо хто не знає. Потім я зайшла на параметри, і потім, бачите, пам'ять. Заходжу в пам'ять. От зараз воно покаже, скільки в мене тут грязного. От, і чати тут все зараз покаже пам'ять. Вон скільки йде ось завантаження. І от, от сорок вісім, а, це в общем показує. Мультимедіа в мене дев'ять гігабайт, програми та інші файли тридцять п'ять і два гігабайт. І от я тут нажимаю «Очистити файли кешу». От очищається. Кроме того, я показувала, от, я показувала, як очищати кожне, кожне приложення, да, а і там теж Viber очищається. І ще можна заходити в Viber і теж це очищати. От, очистилося. Чати, ну чати я, чати я не хочу очищати. Ой, вийшла з Viber. Е, в общем, так, пам'ять. І тут ще що можна? Е, мультимедіа зайти.
Тут теж, от тут мультимедіа ви виставляєте. От, ну, тут я все убрала, автоматично завантажувати не треба, тому що це фото все буде в ваших фотографіях. Зачем воно вам? Якщо щось треба, ви і так сохраните. Завантажувати дані за наявності підключення до мережі Wi-Fi. Оце в мене все, ніде обмежити трафік не треба, бо буде якось поганенько Viber робити, тому я трафік не обмежую. У мене Wi-Fi вдома. От. І так, які, що тут можна ще? Ну, загальні, що тут. Ну, в общем, тут заходите, показати контакти, е, в общем, показуються, синхронізуються. І от е, увідомлення, да, контакт приєднався, які вам сповіщення про день народження мені треба, нагадування про свої коментарі на каналі. Що вам треба, ви тут увімкнення екрана, не буде вмикатись при надходженні повідомлень. Звуки я тут поставила. І от, вібрація під час дзвінка, мені вона не треба. От. Все. І от що тут ще можна? Я ж говорю, мультимедіа, виклики і повідомлення. Да? Отут все настройки заходите. От в мене блокування невідомих абонентів, очистити журнал повідомлень. Буде видалено весь журнал повідомлень. Ну, буває, що, що треба мені, все поочищається, ні, не знаю. Ну, якщо ви заходите ще в свої, допустим, куди ще заходите? Ну, тут заходите ви в свої чати. Якийсь чат там, да? Зайшли, от так. І тут от три точки, медіа, посилання, отут ще ви можете, що вам треба, в якому чаті видалити, тому що все воно видалиться, вдруг щось вам треба, то ви заходите в кожний чат, да? Отак, кожний чат, три точки справа. І тут можна інформація, все подивитися, ну, да? Тут от вийти і видалити, якщо хочете з того чату вийти. Вот. І тут же ж далі опять три точки медіа, посилання та файли. Оце все можна видалити. Це можу, можу видалити, того що так. Вот. Як воно тут видаляється? Наверно, так.
Заходиш сюди і отако видаляєте. Ні, зберегти в галерею. В общем, я не пам'ятаю, десь разом заходите в три точки і там можна, зараз подивлюся, видаляти. Ну да, отак от, допустим, зайдете отак. Так що ж таке, інформація, де удалити? Ще ніхто не відреагував. Так, інформація. А де ж видалити? Ну, навірно, отут вийти, і що вийти і видалити. Видалити можете все в кінці. Е, да. Оце що теж. Ну, в общем, отако. Тут можна дивитися три точки і поскаржитись на спільноту, вийти можете, і що там, це спам написати, якщо вам щось не подобається. От. І інформація отут, інформацію отут ви можете вийти і видалити, зберегти, відкласти, поскаржитись на спільноту. Ну, от таке. Отак заходьте, нажимаємо отак. От, да, не, не на ці сообщення, а рядом. От бачите, отут е, є відьоришко. Видалити для всіх. І що вам не, не треба, от так от рядом нажимаєте, рядом, та йолки, і можете видалити. Це так сообщення, ну, видалити для всіх. І отак чистите свій телефон уже, що вам, а якщо ні, якщо хочете все видалити, то я ж показувала зразу спочатку, як видаляти. Все очистити кеш, очистити медіа, от, все очистити і це ж сюди, на, от, і все, і буде ваш чистіший телефон. Сподобалось відео, ставте лайк, пишіть коментарі, чи, е, чи е, пользувалися. Вона, я на українське все перевожу, де трошки замедленновато говорю, е, ну, слова перевожу, перевикла ж на русском. Так що переходимо на українське. Мене Viber, е, я весь на українському знімаю, а ти ще на каналі ще все по-русски. Так що отак. Ну і чати теж, які чати, допустимо, ну от як чати. Чати вон Україна продає, як чати удаляти.
На три точки, що тут? Інформація. Ви можете отак зайти, вийти і видалити. А, навірно, щоб щось е, удалити, от відьоришко. Відьоришко, корзинка. І видаляєте. Якщо не хочете весь е, чат удаляти. Було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. У мене тут е, все про телефон почала я розповідати. Бачу, що е, корисне для людей це для віку п'ятдесят плюс, я об'ясняю, молодіж це все знає, а п'ятдесят плюс у них телефони вже всі внуки подавали хороші, а не знають, як чистити. Це до, обращатися треба до внуків, внуки не хочуть. Тому я вирішила показувати в своєму каналі отакі всі вроді мелочі, але це багато хто не знає. Пока-пока. Підпишись, став лайк.